Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поділюся думкою на рахунок токена mina protocol. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Хто взагалі не знає, що це за проект, на моєму YouTube каналі була, можна так сказати, перша серія про mina protocol, де я детально розказав, що це за проект. В цьому відеоролику я поділюся думкою, чому я вірю в цей проект та його відкупляю. Коли цей відеоролик виходив про міну, ціна токена mina десь торгувалася в районі сорока п'яти, п'ятдесяти, шістдесяти центів в цьому діапазоні. Звісно, в цьому діапазоні я набирав позиції, і при одному долару я скинув половину. І другу частину, тобто чистий профіт, я залишив на майбутній to the moon, так як я вже своїми грошима не ризикую, а це всього лише чистий профіт та безплатні монети. Ну і звісно, зараз рука не піднімається продати міну там по сорок центів та чекати падіння нижче та відкупити токен по тридцять та двадцять центів. Чому? Давайте подивимося, що у нас по токені mina protocol. Бачимо Public Sale, людям дістався токен по двадцять п'ять центів. Бачимо перший стратегічний раунд, фондам дістався токен також по двадцять п'ять центів. І другий стратегічний раунд, фондам дістався токен по п'ятнадцять центів. Та серія А також по п'ятнадцять центів. І тільки в першому seed раунді токени фондам дісталися по сім сотих. Зараз вони сидять з шести іксами і всього вони викупили всього лише п'ять відсотків емісії. При п'ятнадцяти центах зібрані кошти п'ятнадцять мільйонів вони викупили десять відсотків емісії. Перший стратегічний раунд вони купили три відсотки емісії. І другий стратегічний раунд також практично три відсотки емісії. І Public Sale токени дісталися по двадцять п'ять центів, як я вже говорив, всього лише сім відсотків емісії. І мені здається, що Public Sale, всі люди, які мали токени, вони вже давно ці токени злили. Тобто, якщо ми зараз аналізуємо цей проект і дивимося по середній точці входу, що фондам токен дістався там по двадцяти-п'ятнадцяти центів, то куди їм вертатися? Ну, туди, де купляли ізбрані, в теорії може бути, но вже практично у всіх токени розморозилися, розлоки тільки у Mina Foundation. І ці розлоки, які є, вони є дуже мізерні. Одним словом, всі токени, одним, одним словом, всі токени вже в емісії, і гра, на мою думку, на mina вже почалася. Звісно, зараз багато людей будуть говорити те, що тут, на цьому рості, при п'яти-шести доларах фонди, які мали розморожені токени, лили це все в стакан. По-перше, тут, іменно на цьому рості, ліквідності стільки точно не було, а по-друге, сильно ми й нікуди не виросли.
І достатньо швидко ми опустилися до п'ятдесяти центів. І фонди довгий час не могли розгружатися, як це було на багатьох інших токенах, типу дві вершини і потім вже спуск. І ми зараз знаходимося на п'ятдесяти центах. Звісно, якщо зараз продавати токен по сорок п'ять центів, потрібно розраховувати на просадку токена хоч на п'ятдесят-сімдесят відсотків. А ця ціна повинна бути в районі там двадцяти-десяти центів. І як я вже говорив, це ціна public sale. І ще чуть-чуть, і ціна буде в п'ятнадцять центів. А це ціна стратегічного раунду. От іменно по цій причині я не готовий продавати токен mina, а тим більше я забрав вложені гроші з неї. Ну і звісно, якщо ми побачимо просадку по токені mina, припустимо в діапазон до тридцяти центів, а ця просадка буде плюс-мінус тридцять відсотків. Я відкуплю також токен mina на той самий об'єм, коли я купляв токен по п'ятдесят центів. Той самий об'єм, де я продавав при одному долару. Відкуплю практично в три рази більше токенів, ніж продавав по одному доларі. Одним словом, продовжую вірити в блокчейн mina та з радістю відкуплю токени по тридцяти-двадцяти центів, якщо таку ціну, звісно, дадуть. А що думаєш ти на рахунок цього блокчейну, напиши в коментарях. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту. Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX.